Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу, всі, хто завітав до мене сьогодні. Сьогодні субота, вихідний, і можна собі дозволити якийсь час розслабитися. І ось мій сніданок від любого чоловіка. От так от він мене сьогодні почастував. Його фірменна яєшня. Дуже-дуже смачно готовить. Просто, але дуже смачно. Як в нього так виходить, не знаю. Мабуть, він щось знає, але не каже. Ну і ще кава і фрукти. Ліра на це реагує абсолютно спокійно. Вона вже поснідала і знає, що то сніданок Наташі і Вови. Ну, от так от, дорогі друзі, приємне зранку. Нехай і у вас день буде приємний, щасливий і гарний.